Ніколи не думала, що колись розповім цю історію, але життя має звичку кидати тебе у найнеочікуваніші ситуації. Її звати Софія, їй 48 років, і вона вже давно сама виховує сина. Вона мешкає у невеликому містечку на Львівщині, у Стрию, де всі одне одного знають, а сусіди, як кажуть, майже як родина. Софія ростила свого сина Матвія одна, і зараз йому вже 25, але вони завжди були дуже близькі, лише вони двоє разом переживали всі радощі і труднощі життя. Одного холодного осіннього вечора, коли вікна були вкриті інієм, а вітер завивав за дверима, сталося те, що вона досі не може пояснити. Матвій повернувся додому пізно, втомлений після важкої зміни і нічних занять в університеті. Він виглядав виснаженим, а обличчя – блідним, ніби морозець пробігся по шкірі. Він сказав, що почувається не дуже добре, і Софія запропонувала йому трохи полежати у її ліжку, щоб відпочити. Вона накрила його теплою вовняною ковдрою, такою товстою, що, здавалось, навіть зимовий вечір не зможе пробратися крізь неї. Спочатку все було як завжди, турботлива матір поруч із сином, що шукає спокою. Софія сіла поруч, на краєчку ліжка, і Матвій, ніби дитина, вмістився під ковдрою, притулившись до неї. Він обійняв її за талію, легкий, ніби шукаючи тепла, і це нагадало Софії про часи, коли він був маленьким. Спочатку вона не звернула на це уваги, подумала, що він просто потребує підтримки. Його тепле дихання ставало все повільнішим, і вона відчула, як у кімнаті панує тиша, що навіть ритм власного серця здавався гучним. Софія залишалась нерухомою, боячись порушити цей момент, впевнена, що просто дарує синові спокій. Але раптом Матвій повернувся ближче, його рука міцно обвела її талію, і вона застигла від несподіванки. В її голові одразу виникли суперечливі думки, чи варто відсторонитися, чи краще залишитися. В повітрі повисла невловима напруга, так, ніби кімната сама терпіла на межі чогось незбагненного. Під ковдрою Софія відчула щось тверде, її серце почало калатати швидше. Вона намагалася заспокоїти себе, переконуючи, що це нічого, що Матвій навіть не усвідомлює свого руху. Але з кожною хвилиною між ними наростав теплий потік емоцій, суміш збентеження, дивного комфорту і нервового трепету, що ускладнював дихання. Матвій мовчав, його очі закривалися, а рука ніжно ковзала по її руці, немов це було найприродніше у світі. Вона відчула, як її шкіра реагує на кожен дотик, легкий, ледве помітний, але електричний, наче дрібні іскри пробігали тілом. Софія боролася з власними почуттями, намагаючись зберегти спокій, але її серце билося шалено. В кімнаті стояла тиша, що кричала словами, які не наважувались промовити. Несподівано Матвій підняв голову і подивився їй у вічі.
Його погляд був м'яким і водночас наполегливим, немов він питав, чи все гаразд. Вона змусила себе посміхнутись, хоч це й зробило тишу ще гучнішою. Його рука неначе випадково ковзнула по її плечу, такий маленький жест, але ніби зарядив електрикою всю кімнату, вона ледве вимовила його ім'я – Матвію, і голос зраджував її внутрішній сумнів. Вона хотіла створити дистанцію, але тіло ніби відмовлялося рухатися. Напруга в повітрі ставала непомітною бурею, що насувалася. Матвій нахилився ближче, і її серце загуло так голосно, що, здавалося, його почують навіть сусіди через тонкі стіни, вони зависли в цьому моменті, ніби час зупинився. Рука Матвія лягла їй на плече, пальці тремтіли, ніби він теж сумнівався. Софія закрила очі, намагаючись приборкати хаос думок. Вона казала собі: відступи, зупини це, але його рука ніжно відсунула пасмо волосся з її обличчя, невеликий жест, що розбив її на частини, коли вона знову відкрила очі. Його погляд був глибоким і ніжним, вона бачила кожну дрібницю, легкі веснянки на носі, вигин губ, що кликали до чогось невідомого. Були в його очах і вразливість, і страх, і бажання. Софія відчула, що він так само загубився в цьому моменті, як і вона сама, вони залишилися нерухомі, наче у замороженому кадрі фільму, де все навколо зникло, і лишився тільки цей дивний зв'язок між ними. Вона відчувала себе розірваною між роллю матері і дивним, новим почуттям, яке не могла пояснити. Саме коли здавалося, що вони так і залишаться в цій напрузі назавжди, Матвій різко відійшов, рука спала з плеча, і він розсміявся, трохи ніяково, торкаючись потилиці. «Вибач, мамо», – тихо промовив він, і в його голосі було стільки сум'яття, що Софія ледве стримала сльози. Вона хотіла заспокоїти його, пояснити, що нічого страшного не сталося, але слова застрягли в горлі. Вперше за довгі роки їй було некомфортно поруч зі своїм сином, вона обережно поклала руку йому на плече і посміхнулася, намагаючись зняти напругу. «Все добре, Матвію», – прошепотіла вона, – «просто ми з тобою довго були одні, і, можливо, обом трохи незвично». Він кивнув, і трохи полегшення промайнуло у його очах, раптом дзвінок у двері розірвав тишу. Софія швидко встала, відчуваючи, як ноги підкошуються від емоційного навантаження. Відчинивши, вона побачила сусіда, Данила, який завжди був тим, хто допомагав відкопати машину з снігу чи полагодити забитий кран. Його усмішка була теплою і знайомою, але в очах світилася якась невимовна цікавість. «Привіт, Софія», – сказав він, думав, може, щось потрібно. Зараз холодно, і якось про опалення чую незрозумілі історії.
Його слова були простими, але тон доброзичливий, і Софія відчула, як цей момент повертає її на землю після вируючого шторму в душі. Вона запросила його всередину. І поки Данило оглядав котел, Матвій стояв у коридорі, мовчазний і спостережливий. Його погляд був важким, ніби він намагався розгадати якусь невидиму загадку між ними двома. Софія відчувала, як між нею і сином знову повисає напруга, що важко описати словами, коли Данило пішов, залишивши за собою тепло і легкий запах диму з каміна. Софія повернулася до Матвія, який все ще стояв із серйозним обличчям. Вона спробувала запитати, чи все гаразд, але він лише знизав плечима і пішов до своєї кімнати, залишивши її з відчуттям чогось невирішеного, що ще довго буде їх турбувати. В кімнаті Софія сіла на край ліжка, згадуючи кожну мить вечора, кожен дотик і погляд. Відчуття тепла, що змішувалося з тривогою, не давало їй спокою. Вона знала, це лише початок, і попереду їх чекають ще складніші питання. Коли тихий стук у двері знову порушив тишу, її серце знову здригнулося, хто на цей раз? І що принесе наступна ніч? Після того вечора в будинку Софії та Матвія наче повисла тиша, насичена невимовленими словами і почуттями, які обидва боялися промовити вголос. Проте життя мало свою непередбачувану логіку, і вже наступного ранку все наче повернулося до звичного ритму. Софія вийшла на кухню в легкому халаті з квітковим орнаментом, що трохи нагадував весняний сад, її довге каштанове волосся було зібране у недбалий пучок, а на ногах тонкі домашні тапочки, які тихо шаруділи по плитці. Вона заварювала каву, і в повітрі пахло свіжозмеленими зернами, що, здавалось, трохи розганяли важкість ночі. Матвій же з'явився у дверях кухні в улюблених джинсах і світлій футбольці з написом «Львівська майстерня», який він недавно купив у центрі міста. Його очі були втомлені, але намагались приховати внутрішній шторм. Він тихо сів за стіл, і Софія, помітивши, як його пальці нервово тереблять край скатертини, усміхнулася, намагаючись розрядити атмосферу. «Тату», – почала вона, але швидко поправилась, тобто, Матвію, сказала з легкою посмішкою, може, сьогодні підемо на каву. Знаю, що ти давно не виходив, і мені здається, нам обом це стане в нагоді. Він підняв на неї погляд, і в його очах з'явився відблиск вдячності. «Добре, мамо», – відповів він, але без тих твоїх жартів про те, що я тебе дратую, добре. Я вже дорослий, Софія підморгнула, а хто ж тоді буде тебе дратувати, якщо не я? Вони обидва засміялися, і напруга трохи розвіялася, вийшовши на вулицю. Вони пройшлися вузькими вуличками Стрия, де на кожному кроці відчувалася історія, а старі будинки з червоної цегли ніби шепотіли свої таємниці. Софія одягнула легке пальто кольору теракоти, а на її шиї грала тонка золота ланцюжок із маленьким хрестиком, подарунок від бабусі, що завжди нагадував їй про стійкість і віру.
Її взуття, класичні замшеві ботильйони на не дуже високому каблуці, додавало їй елегантності, але водночас залишало свободу рухів. Матвій, зі своєю звичною недбалою зачіскою, тримав у руках термос з гарячим чаєм, який він купив дорогою. Він час від часу жартував, підколюючи маму за її модний вибір одягу, а вона у відповідь підсипала йому гострих слів. У їхньому спілкуванні була своя, особлива теплота. Навіть якщо часом вона була замаскована під сарказм. Вони зайшли у маленьку кав'ярню «Чашка», де на стінах висіли картини місцевих художників, а з вікон відкривався вид на головну площу міста, де повільно кружляли осінні листя. Софія замовила собі капучино з корицею, а Матвій – міцну чорну каву без цукру. Вони сіли біля вікна і, спостерігаючи за перехожими, почали ділитися дрібницями з життя. «Знаєш, мамо, – почав Матвій, – іноді мені здається, що ми з тобою, як два кораблі у тумані. Пливемо поруч, але кожен у своїй стороні». Софія посміхнулася сумно. «А може, нам потрібно просто знайти маяк, щоб освітити дорогу один одному?» Він кивнув, потім сумно подивився вниз. «Можливо. Але іноді цей туман настільки густий, що не бачиш навіть своїх рук перед собою». Їхня розмова перервалася, коли до кав'ярні зайшов знайомий Данило, сусід, який нещодавно допоміг їм із опаленням. Він помітив їх за столиком і підійшов з усмішкою, що була одночасно теплою і трохи дотепною. «Ого, – сказав він, – здається, тут щось більше, ніж просто кава. Софія, невже ти вирішила зачарувати сина своїми кулінарними шедеврами? А ти, Матвію, тримайся, бо мама, вона як борщ, спочатку здається простою, а потім – бац. І всюди спеції». Софія кинула Данилу погляд, що міг би спалити гори, якщо б був трохи гарячішим, але посміхнулася, бо знала, це його спосіб розрядити напругу. Матвій лише посміхнувся у відповідь, але в його очах промайнула тінь того, що він не забув нічні події. Софія ж відчула, що між ними з'явилася невидима стіна, яку ще належить подолати. Після кави вони повернулися додому, де Софія, роздумуючи про все, що сталося, зняла пальто і зняла сережки, маленькі срібні кола, що нагадували їй про юність і про те, що життя завжди несподіване. Вона сіла біля вікна, де тихо падали краплі дощу, і думала про те, як же їм тепер бути. Раптом її телефон завібрував. На екрані з'явилось ім'я Данила. Софія натиснула кнопку, і в слухавці пролунав його голос, сповнений занепокоєння. «Софія, я не знаю, як це сказати, але сьогодні вночі я бачив щось дивне біля твого будинку. Хтось стояв у темряві, і він явно не виглядав як сусід. Можливо, це просто моя уява, але краще перевірити».
Я можу прийти?» Серце Софії здригнулося. Вона швидко подякувала і погодилася. Вона зрозуміла, ця ніч не буде такою ж, як усі інші. І попереду чекала нова, ще загадковіша історія, її думки крутилися, мов карусель, і вона не могла позбутися відчуття, що все це лише початок чогось, що змінить їхнє життя назавжди. І поки вона чекала на Данила, за вікном почалася гроза, з гуркотом розсіючи тишу міста, наче попереджаючи про блискавки у їхніх душах, що приховує темрява. І хто насправді стояв біля їхнього дому тієї ночі? Софія знала, відповідь буде непростою. І тепер вона була готова дізнатися правду, якою б вона не була. Наступні години в будинку Софії наповнилися напругою і тривогою. За вікном розгулялася гроза, блискавки розсікали темряву, а дощ барабанив по даху, неначе намагаючись заглушити всі звуки. Софія стояла в коридорі, одягнена в темно-синю сукню з легкого шовку, що делікатно облегала її фігуру, відкриваючи плечі і підкреслюючи витонченість шиї. На ногах елегантні туфлі на тонкому каблуці, які трохи скрипіли на паркеті. В її руках тонкий шарф зі сріблястою ниткою, що грала в світлі лампи, і на шиї сяяла ланцюжок із маленьким кулоном у вигляді дубового листка, символу сили і стійкості. Дзвінок у двері змусив її серце битися частіше. Вона відчинила, і на порозі стояв Данило, у довгій темній куртці, з капюшоном, що трохи мок від дощу. Його обличчя було серйозним, а очі – пильними і тривожними. «Ти впевнена, що все гаразд?» – спитав він, заходячи до хати. «Я чув дивні звуки біля твого будинку. Може, тобі потрібна допомога?» Софія кивнула, намагаючись приховати хвилювання. «Дякую, Данило. Я також почула щось дивне. Можливо, це просто вітри, але краще перестрахуватися». Вони пройшли до вітальні, де на столі стояв підсвічник із палаючою свічкою, що відкидала м'які тіні на стіни. Софія запропонувала чай із травами, а Данило, помітивши її напруженість, вирішив розрядити обстановку жартою. «Знаєш, Софія, якщо це привид, то я б радив йому випити чай і заспокоїтися. Бо я тут не для страшилок, а для реальної допомоги». Вона усміхнулася, і в повітрі з'явилася легка атмосфера довіри. Проте їхній спокій був недовгим. Раптом з кімнати Матвія почувся гучний стукіт, ніби щось впало. Данило і Софія миттєво піднялися і пішли до його дверей. Вони були зачинені, але з-під них виглядала тінь. «Матвію!» – покликала Софія, намагаючись не видавати паніки, відповіді не було. Вона обережно відчинила двері і побачила сина, який стояв біля вікна, дивлячись у ніч. Він був у простій футбольці і темних штанях, а його обличчя було блідим, ніби він бачив щось, чого не можна пояснити. Що сталося?
Тихо спитала Софія. Матвій повільно повернувся, і його очі блищали від сліз, там біля будинку хтось був. Я бачив тінь. Мені здалося, що це не просто випадковий перехожий. Я боявся сказати тобі, бо сам не розумію, що відбувається. Данило нахилився ближче, пильно оглядаючи вулицю через вікно, можливо, хтось із місцевих вирішив пожартувати. Запропонував він, намагаючись заспокоїти, але в повітрі стояла не просто звичайна напруга, це була тінь таємниці, що просочувалася крізь стіни дому і проникала в їхні душі. Наступні дні були сповнені несподіванок. Софія помітила, що Матвій став ще більш замкнутим, а його погляди часом відверто пильними, ніби він чекав чогось. Вона, у свою чергу, намагалася тримати все під контролем, але у кожному дзвінку телефону, у кожному постукуванні в двері відчувала присутність невидимого спостерігача. Одного ранку, коли Софія поверталася з ринку, вона помітила на лавці біля під'їзду записку, складену акуратно у конверт. Серце стиснулося, вона відкрила його і прочитала: «Правда ближче, ніж ти думаєш. Не довіряй нікому, навіть тим, хто здається найближчим». Поки вона стояла, тримаючи записку, неподалік пролунав звук кроків. Повернувшись, вона побачила Матвія, який дивився на неї з новою рішучістю. «Мамо», – промовив він тихо, – «здається, ми втягнуті в щось набагато більше, ніж просто сімейні непорозуміння». Софія відчула, як холодок пробіг по шкірі, але відповіла впевнено: «Ми разом, синку. І разом розберемося з будь-якими таємницями, які нас чекають». Вони пішли додому, а за вікном знову почала накрапати дощ, ніби сама природа попереджала їх про те, що попереду лише початок справжньої бурі, що ж приховує темрява. І чи зможуть Софія з Матвієм витримати випробування, що готує їм доля? Відповіді ховаються у наступних розділах, де правда і брехня переплетуться у небезпечній грі, а їхні найближчі друзі і вороги стануть ланками у великій загадці, та поки що тільки тиша і нескінченний дощ, що стукає у вікна, немов нагадуючи, найбільші випробування попереду. Софія сиділа в тьмяно освітленій вітальні, улюблена чашка з гарячим чаєм теплилась у її руках. Вона була одягнена у м'який кашеміровий светр кольору слонової кістки, що ніжно облягав її струнку фігуру, а на ногах затишні вовняні шкарпетки з традиційним українським візерунком. Її довге русяве волосся було розпущене, і кілька пасем падали на обличчя, надаючи їй легку недбалість, яка несподівано збуджувала уяву. Ніби вона щойно прокинулася і відразу занурилася у вир думок. В очах суміш тривоги і рішучості. Матвій сидів навпроти, на дивані, у темно-синьому светрі і джинсах, згорбившись і тримаючи в руках старий фотоальбом, який вони знайшли у бабусиній шафі.
Його погляд був задумливим, а губи злегка стиснуті, ніби він намагається пригадати щось важливе. «Мамо», – почав він тихо, – «дивись на цю фотографію. Це бабуся з дідусем, але зверни увагу на фон там за ними той самий будинок, де ми зараз живемо. І це не просто будинок, здається, він ховає якусь таємницю». Софія нахилилася ближче, вивчаючи зображення. Старе фото було злегка пожовтілим, але ясно видно було вікна і двері, а також темний силует у кутку, який не міг залишити їх байдужими. «Ти думаєш, це той самий незнайомець, якого бачив Данило?» Запитала вона, і в її голосі прозвучала нотка страху. Матвій кивнув. «Можливо», – відповів він, – «але це більше схоже на знак. Мені здається, що хтось або щось намагається сказати нам щось важливе». У кімнату несподівано заглянув Данило, тримаючи в руках стару ключницю з металевими ключами. «І якщо говорити про таємниці, – сказав він із посмішкою, – то у мене є ось це. Знайшов на горищі батька. Виглядає так, ніби відкриває якусь заборонену двері. Хто знає, може, це ключ до наступної частини нашої загадки». Софія відчула, як у грудях щось стискається, змішання страху і нетерпіння. «Добре», – сказала вона, – «мабуть, нам треба розібратися з цим. Але обережно. Ми не знаємо, що чекає нас за цими дверима». Вони вийшли на вулицю, де нічна тиша огортала місто, а місяць світив холодним світлом. Софія одягнула свій чорний плащ із м'якого оксамиту, що підкреслював її витончену фігуру, а на ногах були зручні шкіряні чоботи на низькому підборі, готові до несподіваних пригод. Матвій тримав ключ у руці, його пальці злегка тремтіли. Вони підійшли до старого сараю, який стояв у кінці саду, місця, яке раніше ніхто не наважувався відвідувати. Двері були зачинені, але замок здавався не надто міцним. Софія підставила ключ, і з легким клацанням замок відчинився. Вони обережно зайшли всередину, і їхні очі звикали до темряви. Повітря було важким і пахло пилом та старими дерев'яними балками. В глибині сараю вони помітили стару скриню, прикрашену різьбленням у вигляді дубових листків і гілок. Софія відчула, як її серце починає битися швидше. Матвій нахилився і відкрив скриню. Всередині лежали старі листи, фотографії і дивний амулет у формі сови, що, здавалося, світиться в темряві. «Це щось неймовірне», – прошепотів Матвій. «Мабуть, це те, що бабуся намагалася приховати». Софія доторкнулася до амулета, і раптом почувся тихий шурхіт, наче хтось тихо дихав у темряві. Вони обернулися, але в сараї нікого не було. Та відчуття присутності не покидало їх. «Мамо», – сказав Матвій, – «здається, ми відкрили двері не лише у сарай, а й у щось набагато глибше». У цей момент лунає гучний гуркіт, ніби хтось стукає у вікно. Софія підходить і бачить там темну постать, що швидко зникає вночі. Що це було? Хто спостерігає за ними з тіні?
І яку таємницю ховає амулет сови, лише час покаже, але це тільки початок нової, загадкової історії, яка змінить їхнє життя назавжди. Ніч огортала Стрий своїм темним покровом, а вулиці міста порожніли під ритмічний стукіт дощу, що неспішно стікав із дахів. У будинку Софії та Матвія панувала дивна тиша, ніби сама осінь завмерла, очікуючи на щось неминуче. Софія сиділа біля вікна у своїй кімнаті, одягнена в ніжно-блакитну шовкову сорочку з тонким мереживом на комірці, що підкреслювала витончені лінії шиї. Її ноги були ніжно укутані у теплий плед із традиційним гуцульським орнаментом, а на зап'ястях мерехтіли тонкі срібні браслети, подарунок від матері, що завжди дарували відчуття захисту. Матвій, у простій білій футбольці і темних спортивних штанах, стояв у сусідній кімнаті, притулившись до холодного вікна. Його погляд був спрямований у темряву, а руки нервово стискали амулет сови, який тепер не залишав його ні на хвилину. Він відчував, що ця дрібна річ – ключ до чогось більшого, ніж просто сімейна таємниця. Раптом двері в кімнату тихо відчинилися, і в них з'явилася фігура Данила. Він був одягнений у темно-сірий светр і джинси, його обличчя було серйозним, а очі – пильними. Він чемно посміхнувся, але в цій усмішці ховалася тривога. «Вибачте, що турбую так пізно», – сказав він, переступаючи поріг, «але сьогодні вдень я знайшов дещо, що може допомогти вам розібратися з цим амулетом». Софія підвела голову, і в її очах загорілося цікаве світло. «Що саме?» – запитала вона, відчуваючи, як серце починає битися швидше. Данило дістав із сумки стару книгу, обкладинка якої була пошарпана часом, а сторінки – пожовклими і крихкими. «Це щоденник прадіда», – пояснив він, він писав там про обряди, легенди і навіть про амулети, які передавалися у нашій родині з покоління в покоління. Можливо, саме тут ми знайдемо відповіді. Софія, Матвій і Данило сіли за великий дерев'яний стіл у вітальні. Світло лампи лагідно падало на сторінки щоденника, відкриваючи перед ними загадковий світ минулого. Перші рядки розповідали про старовинний обряд, пов'язаний із совою, символом мудрості і захисту від злих духів. Амулет, як виявилося, був не просто прикрасою, а оберегом, що охороняв родину від темних сил. Але далі текст став більш загадковим, згадувалося про прокляття, яке могло впасти на тих, хто розкриє таємниці родини без належної підготовки, тобто, почала Софія, ми ризикуємо. І якщо будемо рухатися далі без обережності, Данило кивнув, саме так. Але є і надія.
У щоденнику описані ритуали очищення і захисту, які можуть допомогти. Вони вирішили, що наступного вечора проведуть один із таких обрядів, аби дізнатися правду і зняти тінь, що нависла над їхньою сім'єю. Проте ні Софія, ні Матвій не помітили, як із тіні кімнати тихо вийшла постать у чорному плащі. Її очі блищали холодом, а посмішка була ледве помітною, але пророчою. Вони навіть не підозрюють, що це лише початок, прошепотіла вона собі під ніс, а потім зникла у темряві. Наступного вечора, коли місяць піднявся високо і освітлював вулиці міста м'яким срібним світлом, Софія, Матвій і Данило зібралися у старій кімнаті, прикрашеній свічками і травами. Вони обережно виконували обряд, читали стародавні слова і тримали амулет між собою. Раптом повітря наповнилося напругою, а світло свічок затремтіло, ніби в кімнату увірвався невидимий вітер. Софія відчула, як холод пробіг по її спині, а Матвій міцніше стиснув амулет. «Щось тут не так», – прошепотів він, і в цей момент за вікном пролунало гучне стукання. Вони всі обернулися, двері знову скрипнули, і у кімнату впала тінь, що ніби виповзла з самого серця ночі. Хто це? Друг чи ворог? І яку роль ця загадкова постать відіграватиме у їхній історії? Відповідь у наступній частині, де правда і таємниці переплетуться у небезпечній грі, а минуле постане перед ними у всій своїй загадковості.